Євангельскі рядки, мій дух і тіло пронизують живим палким вогнем. Колись далекий і незрозумілий, ти ближче і рідніше з кожним днем. Читаючи, немов би проживаю багато сплетених з твоїм життів. Твої сльозами ноги омиваю, іду з тобою через плин років. Ти словом зцілював мої недуги і кожен день прощав гріхи мої. Ти став для мене вчителем і другом, надією осяяв путь мені. Причастя, що напередодні страти, я бачу піт кривавий на чолі. Заснула я, хоч ти просив не спати в саду скорботи у нічній імлі. Це я приводжу в сад юрбу народу, тебе своїм цілунком продаю. І срібла не цураюсь в нагороду за підлу винахідливість свою. Це я плюю на тебе і знущаюсь, моя рука в обличчя б'є твоє. Від тебе, Боже, тричі відрікаюсь я, доки півень голос подає. Стелю одежі і кричу «Осанна!», а вже за мить волаю «Розіпни!». Мій мозок вивільняє від омани твоє Еллі лема савахтані. Крізь сльози бачу сльози Магдалини, для погребіння приношу вбрання. У воскресіння радісну годину у гріб порожній зазираю я. Гарячими сльозами покаяння з пробитих ніг і рук змиваю кров. За всі тобі принесені страждання до нас від тебе милість і любов.